Ось у неділю знову на світанку летіла Майя до сови сумна. Лиш залетіла, та її спитала, чому сумна така ото вона? Та цілий день учора працювала, але там меду мало так було. Нічого майже я не назбирала. Додому вертатись соромно було. Я маю ще історію для тебе. Щось схоже із рибалками було. По цілу ніч вони кидали невід, а риби так у сіті й не прийшло. І ось на ранок сіті вимивають. Аж тут підходить до човна Ісус. «Відплинь на глибину, — Петрові каже, — і сіті ти закинь іще раз тут. Нічого ми за ніч цю не вловили, та хай буде по слову твоєму». І знову до човна слухняно сіли, і знову відпливли на глибину. Та сіті там закинули швиденько і незадовго стали їх тягнуть. А риби так було в них багатенько, що стали у човні вони тонуть. Покликали тоді швиденько друзів. На допомогу друзі припливли. Разом всі стали сіті вмить тягнути. Обидва враз наповнили човни. Припав тоді Петро до ніг Ісуса. «Мій Господи, я грішний чоловік». «Ти не лякайсь, Петро, віднині будеш не рибу, а людей уже ловить». Так він сказав Петрові про служіння. Петро назавжди учнем його став. Виконуй завжди Боже повеління, і нагорода буде від Христа. Ти, Маю, як медок збирать летіла, а чи молилась, щоб благословив Господь твоє почате в день цей діло? Як Бог завжди за все молитись вчив. Ой, тітонько, я зовсім не молилась. Я тільки ранком глечик свій взяла та зразу до роботи полетіла. Та лиш надармо день той провела.
На другий день, як тільки Майя встала, до Бога помолилася вона і стільки меду в день той назбирала, що ледь додому мед той донесла. Така наука буде хай, малята, з молитви завжди день розпочинать, і буде радості у вас в цей день багато, і буде вас Господь благословлять.